У Кривому Розі мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Симбірцева, шість вже декілька років у конфлікті з теплопостачальником. Місцеві кажуть, минулої зими компанія «Криворізька теплоцентраль» залишила їх без тепла. Однак рахунки надсилала регулярно, за нормами середнього споживання по місту, а не за лічильником.
За минулий опалювальний сезон максимальна платіжка за мою двокімнатну квартиру, це близько п'ятдесят квадратних метрів, три тисячі вісімсот гривень. Тобто переплата за нашими розрахунками, якби ми платили за лічильником, склала більше п'ятдесят відсотків. Якщо врахувати те, що я мешкаю вдвох з дитиною, то це платіжка просто непідйомна. Як буде у наступному опалювальному сезоні? Усе зростає, опалення теж. Як ми будемо платити? Я просто не знаю.
Люди власним коштом купили та встановили у підвалі будинку лічильник тепла. Обирали його за типовими правилами, які розробив теплопостачальник, говорить керівниця О С Б Б Світлана Остапчук. Опломбувати лічильник та поставити його на облік у теплоцентралі відмовились.
Ми знімали показання лічильника, ми їх підраховували, і за е, опалювальний сезон двадцять двадцять один ми, наші мешканці, всього шістдесят дев'ять квартир, які користуються послугами теплоцентралі, переплатили шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Це майже кожна квартира практично десять тисяч гривень переплатила за один опалювальний сезон. Ну, одні емоції. Це просто пограбування. Пограбування з боку теплоцентралі.
И в этом году они нам опять не.
І в цьому році вони знову не за лічильником рахували, хоча ми за обслуговування лічильника заплатили. Ось майже на сімсот тисяч вони більше нарахували і не реєструють лічильник. Ми маємо право на лічильник, як усі будинки. Це єдиний будинок без лічильника. Мабуть, вигідно мати сімсот тисяч з повітря, а ми страждаємо.
А мы страдаем.
Світлана Остапчук каже, вже зверталися до господарського суду. У лютому акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» зобов'язали поставити лічильник тепла на облік та компенсувати жителям втрачені кошти. А у травні рішення суду першої інстанції підтвердив апеляційний суд. Але судові рішення підприємство не виконує.
Вони ігнорують державних виконавців, вони ігнорують наші вимоги. Саме тому ми сьогодні прийшли під стіни теплоцентралі, намагалися зустрітися з керівництвом, нас проігнорували вкотре.
Питання, чому закон як дишло, куди повернув, туди й вийшло. Люди заплатили без субсидій, без льгот тариф вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, тому, тому що не було начислення, не було е, субсидій. Хто заплатив, хто реструктуризацію зробив. Ми виконуємо рішення суду, так як теплоцентраль. А чому теплоцентраль не виконує?
Директора підприємства на місці не виявилось, а охоронець установи повідомив, що керівник та його заступники будуть не раніше сьомої вечора.
До семи вечера. Ого! Нас просто не хотят видеть.
Ми звернулися до прес-секретарки Криворізької теплоцентралі Валерії Хоменко. Вона пообіцяла надати коментар пізніше. Однак згодом перестала відповідати на дзвінки журналістів. Суспільне готове озвучити позицію всіх сторін конфлікту. Для цього можна зв'язатися з нами будь-яким зручним способом. Тим часом мешканці будинку по вулиці Симбірцева, шість зібрали вісімдесят дев'ять підписів і залишили письмове звернення до керівництва теплоцентралі з вимогою узаконити лічильник тепла згідно рішень суддів. Також вони зареєстрували заяву до Покровського відділу поліції, просять розпочати розслідування та відкрити кримінальне провадження за фактом невиконання судових рішень. Марина Яйцова, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.